Сьогодні двадцять п'яте липня. Відбираємо мед, відбираю мед і трішечки про експеримент. дев'ять шестирамочників. Посередині була перегородка в кожному шестирамочнику і було дано по одній рамці розплоду. І по маточнику. Ну, де облетілося дві матки, одну забрали, де облетілася одна, то одна. Повитягував перегородки. А, і було дано ще по одній рамці корму в кожне відділення. Тобто по дві на один шестирамочник. Все як в Канаді, тільки що з перегородкою. Два літки літають на цю сторону, один літає на цю. Як нуклеуси показали себе дуже гарно, мені сподобалось. Стандартна рамка, не потрібно нічого видумувати, як з мікрушками. В мене було їх приблизно сорок штук, я вже не пам'ятаю. І я там, де в відводках не облетілося матки, під'єднував в сім'ях, ну, в общем, ремонтував. Було дуже, дуже класно, мені сподобалось. Ну, це залишилось. Я поклав е, ганімановські решітки і поклав спільні корпуси. Зараз покажу, що з цього вийшло. Зняв кришки. Е, не відрізняється, що ця сторона, що ця по результату. А результат рівно тут нічого. Тут принесли аж дві рамки. Тут, ну, взагалі пусто. І тут також. Е, стоять ці корпуси більше трьох неділь. В принципі, ситуація і в основних сім'ях не фонтан. По корпусу там, може, трішечки більше принесли. Ну, а цим духу взагалі не хватило видавити мед. Тобто вони принесли собі на зиму. Сложно сказати, підходять ці вулики для меду в такому варіанті для нашої зони, чи це рік такий. Але такий експеримент на трьох піддонах показав результат аж дві рамки. Бачите, тут теж ноль. Сила шестирамочників була, ну, скажімо так, наповнений повний оцей корпус шестирамковий бджолами був. Потім на наступній неділі я зніму і покажу, яка кількість бджіл.
Так, про мед. Зараз пів восьмого, приїхав я сюди десь о шостій, зняв корпуси, десь з першого пройшло вже година, то бджіл майже немає, тут трішечки. Воровства ще немає. Тут побільше бджіл, тут поменше. В общем, годинки за дві злітають майже всі, але я так довго не чекаю. А щоб основна маса злетіла. От так по кругу я йшов, знімав. Ну і тут видно, ще ніхто не злетів, але вони вже готуються, суетяться. Меду небагато, приблизно десь на відводок в круг буде корпус такий в натяжку, а в сім'ї складно сказати, ну корпус вже є, а буде чи ще не буде, час покаже. Ну, зараз на вагах кілограм, як і місяць тому кілограм, і майже більше не було. Хоча соняшник там ще цвіте, там цвіте, з іншої сторони запаханим полем цвіте. Тобто соняшник ще цвіте, ще недільку десь буде цвісти. На вагах кілограм, як і рівно місяць назад, вже місяць ваги стоять. Такий результат. Це бджоли злітають, це не такий активний літ. Просто вони покидають корпуси. Генератор, переноску розмотав і дуйчик. Приготувався, зараз буду віддувати.